Зараз вам покажу, яка мікрозелень у мене тут росте. Дивіться, ось вам недолік. Недолік.
У мами сьогодні день рождения такі цевички боєськи.
Да, <laughs> у мене нема день народження, доць. Ось, ось це така мікрозелень.
Ой, ой, ой.
Я думаю, якщо посадить помідори, то норм буде чи ні?
Син, син.
Як думаєте, норм чи стрьом в будинку вирощувати помідори? <laughs>
Я вивезай.
Вирвеш?
Да. Вивела леску. Ой-ой-ой.
Давай мамі в ручки, доць.
Ой, я ще не вивела. Ось тільки багато.
Як же з нею боротися? Треба стяжку робити ще й тут, да, доць?
Да.
Давай. Бачите, скільки мікрозелені? І квітів не треба. М-м. А оце до половини зроблено моя дівчача зона. Тут, типу, для макіяжу, чи я не знаю, що я тут робитиму, за ноутом сидітиму.
Тут у нас була пискявина, і ми її закрасили фарбою.
Да, була пошкрябана. <laughs> Отак. Оце кімната доні.
Тут у нас дом і скотч, бо ми привеземо у цей дом.
Угу.
Да.